Ну, Луцьк досить багатий на відкриті водоймища. І контроль, який ми здійснюємо за їх станом, санітарним станом, за їхнім забрудненням, то тривог, які б я хотів сказати сьогодні, довести до відома населення міста, немає, не повинно бути. Наші водойми в основному чисті. В зв'язку з тим, що зараз сприяє цьому, що багато підприємств не працює, немає якихось аварійних скидів, викидів і так далі.
В основному всі довольні. Довольні. Ви розумієте, це як вроді часть моря, часть Світязя. Так що дуже вдячні ми за те, що про нас так піклуються.
Трохи б для шахматистів зробили б пару лавок або й столик, було б ще краще.
На першій стадії освоєння і видобування газу із родовища буде задіяно три свердловини, які мають найчистіший газ, найменшу кількість, ну, по суті діла, там нульовий вміст сірководню і метилкаптанів.
Коли я побачив ту палатку, як вони поставили, то вони зруйнували, по-перше, асфальт, що його ніхто не поправить. Так воно закинеться, зимою його розіпре, і опять же дорога буде в гіршому стані, як вона зараз.
Дорогу не можна перекривати. Як це так? От. Тут і люди ходять, діти ходять, вечором ніякого освітлення нема. От. За штиря йшов, пішов вчора вечором, зацепився, впав. Забили штиря на стежці. Де це може бути?
Вся суть в тому, що наш намет зараз стоїть на нашій території, який виділений нам. Ось є рішення сесії міської ради, і підписи є на те, що ця територія виділена під будівництво церковного благодійного комплексу. У нас було написано відношення на ім'я заступника міського голови Святослава Євгеновича, який доручив розглянути наше питання відділу внутрішньої політики. Відділ внутрішньої політики погоджував всі ці питання з земельним управлінням, з міліцією, і це все було погоджено. Ми маємо копії документів.
Судячи по характеру нападу, аналізуючи всі події, а також те, що ми встановили, крім того, під час огляду місця події, що неподалік від місця скоєння нападу було виявлено так називаємо лігвище, тобто видно було зразу, що нападники готувались до цього злочину, а тому, на мою думку, знали, хто він такий. Значить, судячи з того, що він і представився прокурором, однак вони не реагували. Він тим більше, як нам відомо, він їм встиг повідомити, що автомобіль застрахований. Тобто нічого їх в цьому випадку не зупиняло, і вони продовжували свої активні дії. Причому, судячи з того, як вони між собою спілкувалися, Значить, їхні дії були направлені на позбавлення життя його. У зв'язку з цим, <clears throat> значить, прокуратурою області порушена кримінальна справа по замаху на вбивство на працівника правоохоронного органу у зв'язку з виконанням ним службових обов'язків, а також про розбійний напад та незаконне заволодіння транспортним засобом. Як пояснює сам потерпілий і його дружина, зброя в них була. Чи вона була вогнепальна, чи це був муляж, невідомо, але потерпілий сприймав її як вогнепальну.
Пам'ятаю себе дитиною, де б я не ходила, мене нічого не цікавило, тільки травинка, тільки квіточка. Як я прийшла вже і зірвала, побачила, що я вже таку бачила, то вже все. Ну як ні, то я мушу довести, що то таке. Початок – то природа. І недаром нам батько медицини Гіппократ, сам він грек, який жив в Греції за 500 років, там трошки менше, до народження Ісуса Христа, отакий заповіт оставив клятву. Живи так, щоб їжа твоя була твоїми ліками, а твої ліки була твоя їжа. Що від природи перебрав, виведи, що не добрав, поповни, но не пошкодь. То треба хотіти, ще й не лінуватися, бо то дуже така, ну, повсякчасна, повсякденна і систематична робота, яка виділяється і часом, і чим хочете. Так само і сушити треба, за всім треба доглядати, щоб нічого ніде не зіпсувалося, і щоб воно було якісне. Ті лікарські рослини, які в собі тримають, наприклад, такі пахучі ті речовини ефірні, то їх не можна в жарку погоду заготовляти, коли сонце. Через те, що відкриті пелюсточки і ті ефірні пахучі речовини вилітають, зникають. От інколи, знаєте, йдемо мимо хати і чуємо, що десь троянда цвіте. О, а вона вповнена. То й ту троянду треба заготовити до сходу сонця.
Щоб квартиру не лишати без нагляду, потрібно звертатись до сусідів за допомогою, щоб наглядали за цією квартирою. По можливості встановлювати охоронну сигналізацію. Вона в обов'язковому порядку вам може допомогти. Якщо бути уважними, то можна все-таки замітити, або сусіди можуть замітити, що хтось цікавиться цією квартирою. Як правило, що без підготовки на квартиру ніхто не йде. Її мусять, як ми називаємо, обдзвонити, попробувати, обдивитися, хто там живе, має він щось чи не має. Якщо це затемнене місце, щоб в ці місця бажано і бачити, що якісь там є підозрілі особи, їх обійти. Старатися йти разом з кимось. Якщо ви чуєте, що хтось вас наздоганяє, в обов'язковому порядку постаратися вибігти на освітлене місце, призвати на допомогу інших людей. І, зрозуміло ж, негайно звернутися за допомогою до працівників міліції. Нарядів, яких працює в місті, досить для того, щоб оперативно зреагувати.
Треба все життя вчитися. Це найголовніше. Друге, це повинна бути чесність. Хворий повинен тобі довіряти. Довіра зі сторони пацієнта до лікаря повинна бути. Без довіри, без віри в лікаря не може бути виздоровлення. До смертей не можна звикнути. Це неможливо звикнути. Це кожен раз, ну, я знаю, це любому хірургу, це кожен раз він переживає смерть хворого, ну, так, як близької людини. Це завжди. Я не бачив ще хірургів байдужих.
Ми тут бачаємо порушення і певну, будемо говорити, змову. Ось розпочата справа, йде дослідження по тій справі. Ось, і надіємося, що у нас вистачить аргументів і фактів, і доказів за те, щоб завершити цю справу, значить, штрафними санкціями. Є літо, пора відпусток, плюс, слава Богу, ще і бізнес працює, теж багато перевозок є, і закордонних, і в межах України. Воно теж дає, відповідно, і є попит. От, якщо б не було, скоро почнеться жнива, і, відповідно, на збирання врожаю потрібне буде пальне.
Буде впливати, тому що все дорожає, і пальне дорожає, запчасті дорожають, і ціна, мабуть, буде підніматися на такі.
Заправляти все одно прийдеться, яка б ціна не була. А з державою боротися, це, по-моєму, безполезно.
А чи ви, в свою чергу, ну, будете піднімати ціну на проїзд?
Ми практично зараз стоїмо навіть при тій ціні, яка є. Ще піднімати нема резону. Люди взагалі перестануть їздити.
Якщо буде дорожчати, не буде получатися, будемо кидати, ну що ж, іначе виходу нема.
І сказали, щоб ми мовчали, бо нас з роботи виженуть, нам ніхто тих зарплат не дав.
Відпускне.
Виженуть з роботи.
Ще тої зарплати не було, що є. Да? Да. То що, може, неправда ви скажете, дивіться, правду?
Правда.
Ми боялися до вас, ти прийшов, все, ти з роботи уволена.
Надя говорила, що ні,
Скільки вже можна терпіти?
Тих поскорочував нас, поскорочував, людей повиганяв і все. І людина, я пропрацювала, в мене тільки одна в трудовій книжці запис. Я прийшла сюди в 23 роки і 28 років пропрацювала і вигнав просто в один день. Людей понабирав зовсім нових, роти позакривав і все, люди сидять і мовчать. А прийшов Миколаївич, вже давай зарплату, додавай зарплату. Вже сьогодні почали писати. А скільки ми писали? І на обласну раду, і на міську раду, і скрізь, і скрізь. Прийдеш підписувати по бригадах, слухайте, 2-3 людини підпише, всі сидять, бояться, бо виженуть.
Вчора, коли там прийшло 180 тисяч, це ті гроші, які були зароблені вами на період. Сьогодні, за цей період, на сьогодні заборгованості міського бюджету перед вами немає.
Цю історію вже чула, до речі, Олег Анатолійович в депутатській залі.
Ви б краще закрили рот і помовчали. Я хочу офіційно пояснити пану Савчуку. Якщо можна, то я ще поясню з ляпасом навіть. Чесно вам скажу. Чому тендер був організований і переведений?
Ви дуже багато собі дозволяєте як державний службовець, Лариса Миколаївна.
Напевно, я думаю. Але ви, напевно, дуже багато собі дозволили.
От подумайте трошки, да.
Я думаю.
Так от, як жінка, це, по-моєму, не робить вам честі.
Я думаю. І думаю, досить великий період. Можливо. Можливо. Можливо, хай буде. Так от тендер був, будь ласка, тендер був дійсно переведений на МЖК і визначено, що він переможець тендеру, тому що в підприємстві не було печатки, де би можна було, де печатка, розкажіть мені. В підприємстві немає бухгалтерських документів, на підприємстві немає бухгалтера на протязі року. Що ще вам сказати?
Це неправда. Коли в минулому році треба було закрити перед людьми заробітну плату, то ви казали ті гроші пускати на житлово-комунальні підприємства, розумієте?
Дія. Олег Анатолійович, треба було закрити, треба було, Олег Анатолійович, закрити вас. Треба було тоді закрити вас, розумієте? І щоб ми з вами не перестрілювались, і було би правильно.
Ось листи, ось листи, Лариса Миколаївна, ось листи.
Давайте ми...
Пустити на такі-то підприємства, відповідно, 360 тисяч гривень.
Дозвольте.
Та ви підписалися, да.
Дивіться, я підписався. Так от я вам скажу, це кошти,
І так,
Які заробили ЖЕКи.
які заробили ЖЕКи, шановний.
перепрошую. Але перш за все треба погашати зарплату перед людьми. І зараз вішати лапшу їм.
Знаєте,
Я їх мав дурити тоді, то тепер виходить, що дурить вже хтось інший.
В цю групу війшли в основному старі чиновники, і діючі, і не діючі. І потім під їхньою орудою от були десь на початку ще вже нового року, 2010-го, проведені такі збори. От. Але було видно, вже потім, коли вже це вже відбулося, і провести аналіз цих подій, то було видно, що це був розписаний сценарій. Хтось десь за стінками нашого будинку цей сценарій розписав. Якісь юристи, якісь, значить, піар-технологи. Не було проведено і не вибрали ревізора чи ревізійну групу, її не вибрали в той час. Збори пройшли так, якби і статут не прийняли. Саме головне, не прийняли статуту. Тобто практично вони об'явили ОСББ без чинних органів.
В той момент якраз на ринок вийшли луцькі комунальні системи, які запропонували нам про те, що вони дадуть інвестицію, причому, що вони зроблять індивідуальний тепловий пункт і, крім того, утеплять будинок. Однак кошти вони будуть повертати собі за рахунок цієї різниці між тарифом міським і зекономленими гігакалоріями якраз по лічильнику.
З кожним мешканцем у нас була розмова, і мешканці, і ми підписали угоду з ОСББ «Біном».
на чолі з Юлією Володимирівною Сабатюк і з мешканцями заключили також угоди на теплопостачання, гаряче водопостачання. Да.
Луцькі комунальні системи виграло грант на суму 400 тисяч гривень, які пішли відповідно на інвестування даного проекту. Частина коштів – це кошти осіб, це кошти приватних осіб, інвесторів, які вкладають такі кошти у зв'язку для покращення умов життя кожного жителя.
Вони в підвалі зробили теплопункт такий, ну, який представляє собою лічильник, комп'ютер, який там стоїть в підвалі. По температурі підвалу міряється, визначається температура в квартирах. Якщо в підвалі там плюс 12, то, значить, в квартирах повинно бути плюс 18. І під цю температуру вони вирахували на плюс 12 така-то спожиття калорій, а на плюс 18 по формулі визначили, повинно бути трошки більше. Ну, наприклад, плюс 40 градусів теплоносій повинен бути. І ця температура плюс 18 буде підтримуватися в квартирах. От, і потім, коли ми вже почали добуватися, що і в хатах холодно, і що не можна провітрювати, і порушений мікроклімат,
Безперечно, це будинок перший, і далі ми плануємо працювати в цьому напрямку. Своїми силами, наскільки я знаю, плани енергосервісної компанії Луцької комунальної системи, яка виступала тут замовником, що вони можуть 2, 3, 4 будинки або подібних, або менших, або більших робити в рік.
вони говорили, це буде вам безплатно. Безплатно. Обкладаємо пінопластом, це нікуди не входить, це просто буде безплатно. Бондар сказав.
Ми зараз ще працюємо над такою ситуацією, щоб максимально готові були штаби по районах. Максимально готові. Тобто, якщо район нам дає реєстр житла, він мусить бути в нього, тому що, ну, не знаю, настане така ситуація чи ні. Людина приїжджає, ми говоримо, ви їдете в Горохівський район. Я умовно кажу, так? В Горохівському районі вже мають знати, що до них їде така-то, така-то сім'я. Люди як їдуть, ну, хочемо до Луцька. Ну, то ми всі хочемо до Луцька. Може, всі ми хочемо до Києва переїхати.
Зазвичай ті, які працевлаштовані, працювали, мають професію продавець, кухар, слюсар, інженер, інженер-програміст. Ну, в принципі, великий обсяг людей є.
У тій квартирі, де живе ваша донька, ви жили в 2007 році.
Жила я. На ГПЗ ще я жила на двох квартирах. Да.
Ви кажете, що ця квартира за вами не числиться. Яким чином ця квартира дісталася вашій доньці?
Вона не доньки.
А чия вона?
Вона не доньки.
Воно іншої особи, вона не доньки. Да, в мене є, як вони сказали, непонятно який чоловік, в мене є двоє дорослих дітей. Діти, звісно, народилися від чоловіка. Вишукувати, вибачте, не хочете це показувати, хочете ні.
У нас в Маневичах трьохкімнатна квартира була. Да, отримала я її як молодий спеціаліст в 89-му році. Це така жартівлива історія. Приходимо на нараду, всі в чорному. Я як Меліщук проводить, я приходжу, вони сміються. Я думаю, ну щось на мені не таке. Кажу, що ви смієтесь? Оксана Ігорівна каже, бо всі поприходили в чорному і ви в чорному. Зачем траур? Кажу, за отцом моїх дітей.
Взагалі ніколи не було дороги, був ґрунт просто, ями, вибоїни, коли дощ, болото, люди не можуть дійти до будинку, треба йти в чоботах. Зараз ми цей ремонт завершимо і спокійно люди будуть собі тут їздити транспортом. 17 рік залишилось у нас 25 дворів, да? 25 прибудинкових територій. Це от якраз одна з цих прибудинкових територій. От якраз тут робиться. Чому робиться? Тому що треба робити, бачите.
Хто виконує?
Двори в недоброму стані.
5 років дають гарантію, що вона простоїть. Тобто, ну, то відновлюють.
А якщо не простоїть 5 років?
У нас нема таких випадків, що не від... Є от тільки скарга, наприклад, остання скарга була, по-моєму, на Вахтангова, вже вона відновлена. Тобто, за їхні кошти.
За їхні кошти.
Бачимо, починається масовий ремонт усіх дворів в усіх мікрорайонах міста. Окрім того, хочу сказати, що з тими підрядниками, які проявили себе з негативної сторони, які десь не допрацювали, які дуже довго затягували з ремонтом, в яких якість дуже слабка, ми в цьому році з ними не працюємо.
Дай Боже нам мудрості всім і терпіння, щоб ми любили наших близьких, щоб ми той негатив не несли в наші домівки. Хай в наших сім'ях буде все добре.
Відчувається, що в лікарні є сильний керівник, хороший керівник на своєму місці, і що в лікарні є хороший колектив, який є безумовно гордістю нашого міста. Професія лікаря, вона особлива. Кожна професія особлива, але коли справа йде про життя людини, про здоров'я людини, коли відчувається тягар цієї відповідальності, ця професія дійсно особливою, тому що для багатьох людей, які сюди потрапляють, саме ви, лікарі, медичний персонал, ця лікарня – це є остання інстанція.
Так як стоїть наша лікарня, досить потужно і про неї дуже великі хороші відгуки. Про це свідчить також те, що у лікарні майже більше навіть 30% лікуються пацієнтів з районів області, навколишніх районів.
Що, у вас сьогодні перший робочий день?
Да. Нема нікого, може, під'їде.
Ми телефони ще не брали, тож перший робочий день.
Ясно. А скажіть, а ви десь з населених пунктів ще поблизу?
Ми?
Ну.
Ні, ми здалека приїхали.
Звідки?
Здалека. Це вже лічний, це особиста вже інформація.
Ну, але не з Волині.
Ні.
Нас поставили сказати, от охорона ночі, і все питання. А ж які питання, що вони, коли вони почнуть, що вони почнуть?
Зрозуміло.
Ну, почекайте в машині, почекайте.
А що, в них немає навіть ніякого прораба, я не знаю, керівника?
Прораб теж є, Івана Івановича теж немає.
Чого ти гавкаєш на мене? Мені?
Машини привезли щебень, треба підписати. Ви почекайте, хтось мусить під'їхати, підписувати ТТНки треба.
Ну, хтось сюди ще сьогодні може.
Ну, по-любому під'їхати.
Ясно.
Такого не може бути, щоб нікого не було. По машини треба відпустити.
Я хочу зразу повідомити, що даний об'єкт, який розташований, знаходиться на території Тростянецької об'єднаної територіальної громади, де Ківерцівська районна рада не має жодного відношення щодо виділення земель, щодо погоджувальних якихось документів і актів. В районну раду документів ніяких не надходило щодо виділення там чи при видачу якихось дозвільних документів, щоб в подальшій роботі.
Коли ми дивилися по карті, яка це земля, кому належить, важко теж стверджувати, тому що там був аеродром. А на сьогодні я бачу рівні шматочки, не по 2 гектари, гектар 4, гектар 3. Похоже, що це паї, паями розпоряджається сільська рада. Але чому і як на території аеродрому можуть бути паї, теж загадка. Жодних офіційних заяв у нас немає, жодних офіційних відповідей або погоджень також ми не робили.
Скажіть нам, будь ласка, володієте обстановкою, який там дивненький такий заводик асфальтовий виріс, ні?
Я ще не розумію, що це за завод такий виріс.
Що де будувалося, ну чесно, не готовий вам сказати. Але ну, якщо вас це цікавить, я можу поцікавитись, скажімо, і цю ситуацію для себе вивчити.
Так, мене цікавить, хто давав дозвіл і хто землю виділив.
Не готовий сказати, бо це не моя компетенція.
Як вам далі? Я займаюся медициною. Скажіть, будь ласка, до кого звернутися, хто може надати?
Наше підприємство не відслідковує і, ну, тим більше не впливає на відкриття будь-яких заводів, тому що це приватні підприємства, і ми ніяким чином на це не впливаємо. Вона жодного тендера не виграла, тому, ну, про що сказати про цю компанію я вам не можу.
А все одно звідки тоді вона там з'явилася, ця компанія, яка там завод побудувала?
В нас звідки що? Звідки що?
Як тоді та компанія там побудувала завод? Вся Донецька.
Ну, це, знаєте, це
Їм землю в оренду хтось дав чи як?
наскільки мені відомо, всі землі, які, ну, на яких щось будується, да, це землі не обов'язково обласної ради.
Факти підтверджені в тому, що забор, значить, ну, зруйнований, частково тролейбус, буде відшкодовано все за рахунок водія. Відповідно, водій буде звільнений з роботи. Ми її розшукуємо вже півдня, не можемо розшукати. Справа в тому, що був виданий наказ, створена комісія по вивченню цього ганебного факту. Ще раз повторюю, це вперше, скільки я тут є на підприємстві, і взагалі я не чув таких фактів, щоб водій тролейбус вживав спиртні напої. Коли вона з'явиться, візьмемо пояснення в поліції, яке вона давала там, ну і тоді будемо вже відповідні висновки робити. Але те, що вона видна 100%, те, що вона буде відшкодовувати точно, і не місце, значить, таким людям у нашому колективі.
Потім міліція приїхала, почали чистити бігом.
Ви запитували, для чого вони це роблять?
Вони сказали, прийшло нам з вищого. Все.
Що?
З вищого начальства, бо сказали до того, Тараса, що тут був, він сказав, з вищого начальства прийшло, поки міліція не приїхала, то не прекратили.
Кидали щось в річку? Це працівники.
Да, во, каміння, арматура.
Каміння з арматурою з усім закидали річку.
Закидали.
Тут незаконно знаходився насос для відкачування води, наприклад. Вони це теж зафіксували, сфотографували. От, що це сміття, розритий поверхневий слой ґрунту. Поліція порекомендувала звертатися з приводу інших порушень, тому що вони виявили їх тут дуже багато.
Тут бере початок річка Чорногузка. Тут заповідна зона. Тут ніхто не повинен проводити ніяких робіт, нічого. Без дозволу.
Я думаю, що це належить прізвищем Дудка. Да, офіційна приватна власність. Оце де забудова є, це офіційна приватна власність з прізвищем Дудка.
По ставку, можу сказати, він перебуває в нас в оренді. Договір оренди в нас від березня минулого року з обласною адміністрацією. Земля взята в оренду ще раніше, ще Локачинською держадміністрацією. Земля у нас була на 15 років договір оренди.
Продаємо зараз автомобіль Opel Frontera, рамний позашляховик, який сьогодні автомобілі – це одне з того, що найбільш потрібно на фронті, тому що необхідно оперативно виїжджати на ті чи інші завдання, необхідно забирати поранених, необхідно для виконання бойових задач там на фронті, тому ми намагаємося постійно допомагати автомобілями. Літні тактичні кросівки, взуття на фронті дуже важливо, воно має бути зручне, якісне, комфортне для того, щоб солдат міг пройти велику відстань пішки і не втомитися, щоб йому було зручно і так далі. З формою проблема, тому що солдат отримує комплект форми, форма носиться кожен день, вона зношується, вона псується і, звичайно, що треба на зміну також мати комплект форми.
Вже 30 років я тут фермерую.
Ага. А чого вирішили от таке безлюдне село заселитися? Про вас навіть в Вікіпедії пише, що тут тільки два жителі, ви і ваш брат.
Да, так. Діло в тому, що наші колишні партократи вирішили дати мені тут землю. Де ж дати тому першому фермеру землю, як десь треба подальше? Хотіли там на селиську дати, але Маховиков Петро Андрійович і ще там Швидун Леонід Пилипович рішили тут, і Зрилюк, покійний Богдан Володимирович, рішили Івановичу дати тут землю. Думали, Іванович тут пропаде. Ну, Іванович живе і здравствує, правда, зубів нема, ну що ж прийдеться вставити.
До цього часу ти одна дитина на ціле село був, так?
Да.
І чим?
Ну, приїжджав мій брат до мене, це, можна сказати, дві дитини на село. Раз в рік, в літо, в осінь, в зиму, весну приїжджав.
А де ти навчаєшся?
В Уютині.
Ага, а чим їздиш, добираєшся?
Машиною мене тато віз.
А самокат не приїжджає?
Ну, самокатом я ще не пробував, тому що мені його купили весною недавно, коли військовий ще стан був.
Ага.
У 92-му році, коли нам виділили тут землю, тут було 22 жителя.
Ось на цьому подвір'ї, схоже, вже давно нікого не було. Все заросле кропивою, але хата, зазначу, доволі таки добротна, з цегли і навіть з пластиковими вікнами. Я так зрозуміла, за будинком намагаються доглядати, але позаяк тут, ну, взагалі, власники, напевно, десь далеко живуть, приїжджають вони, схоже, рідко. Ну, окрім того, що гарний будинок, тут ми бачимо, що є хлів, є гараж, просто усе заросло, якби тут покосити, тут цілком придатне місце було б для життя.
Добре, скільки хвилин сидимо? 2, 4, 6, 8, 9 машин проїхало.
За скільки часу це?
За 40 хвилин. За 40 хвилин це мало дуже машин проїхало. А так за годину їде мінімум 50 машин. У мене всі номера я писала на швидкості, хто їде, хто буси такі великі їдуть. Оце все написано. Це 6 сторінок.
Хлопці, а скажіть, а це дорога тут? Чи це прибудинкова територія, двір?
Скажіть, дивіться, скажіть, куди мені заїхати?
Двір, житлова зона.
Я тут не місцевий, скажіть, куди мені заїхати?
Далі треба було по дорозі, далі, далі, далі. Кругом тут недалеко і вулиця Дорошенка сюди.
Є люди прекрасні, їдуть хлопці, от хлопці їдуть, стоять. І запитують, дівчата, а що тут? Їхати? Ну як їхати? Ну пояснити ж можна, як людина питає. Ми знаємо, куди об'їжджати, а як і поїхали.
Патрульні прибули на місце події, з'ясували, що один із учасників, а саме водій, став під дорожнім знаком «Житлова зона». Через це у громадян і виник конфлікт, який переріс у бійку. Надалі вони з'ясували, що цей знак був встановлений несанкціоновано, так як в управлінні патрульної поліції перед встановленням він не Погоджувався.
Ще пів, але тут дітей вже скільки. Є стільки дітей, але тут буває пройти не можна.
Ми зробили будинку, утеплили будинок. Ми заплатили за нього 9200, 9 мільйонів 200. Взяли кредит в банку. Ми маємо платити. Благоустрій території теж за нас рахунок. І двірники, і прибиральниці. От вони всі їдуть.
Наскільки відомо, мала бути дорога на вулицю Рівненську, доїзд до нашого будинку. Зараз все стоїть на місці, ніхто нічого не каже. Збирали підписи, просили за дорогу, ніхто не реагує. Це незаконно, що вони перекривають. Розумію і їх, бо все-таки двір маленький, діти їхні бігають, а рух там не маленький біля будинку. Але і нам куди діватися. Ну, бо об'їжджати, кажу, кругами їздити, ну, так само можемо створювати незручності на вулиці, як це, Дорошенка, правильно?
Це має займатися якісь певні структури, там, які займаються там дорогами, прибудинковими територіями, там, як туди доїхати. Тож ця адреса Рівненська, правильно. Як так з Рівенської немає як заїхати на Рівенську?